Справді, да. Та подія, яка ще готується, я так розумію, що там, я не знаю, чи є в них дата. 1 квітня, ага, круто. Вона, думаю, буде хайпова. Я радий, що малий це робить. Класно роз'їбав. Скажи, класно роз'їбав мене. Вот. Але думаю, що хто ще може роз'їбати. Дивлюсь на цей список і знаю, що людина, яка зараз вийде на цю сцену, давно нас не була, але сьогодні тут, бо нарешті вона може бути не в армії. Це Хельга Рей. Давайте привітаємо її! Так, виходь, будь ласка. Привіт! Тобі як зручніше за все. Так.
Вдома в ліжку.
Ну ти тут, скажи їм щось.
Здрасте. Я хочу дати... Йоп твою мать, він звучить як я заїбала. Я хочу дати вам невелику підводку. Уявіть, що ви зараз сидите в класі у якоїсь максимально уродливої тьотки, яка начитує вам математику або ще щось реально для вас важливе, але що ви взагалі, блядь, не любите. Ну і погнали. Це правила дорослого життя, які вам не розказують у школі. Показуй паспорт і сідай, доволі. Уже набігався, як заєць в світлі фар. Почнемо з найпростішого, з азів, з помитої каструлі після гречки і з того, що не допоможе втечі, якщо ти себе сам весь день бісив, що треба снідати, бо в світі є гастрит. Що краще мати друзів, ніж не мати, що час. Це від зарплати до зарплати, що довбойоб не слово, а підвид людей, які оточують щоденно, які шумлять, як чайки в небесах, що є надія, злість, безсилля, страх, що їх розпізнавати вже буденність. В дорослому житті проходиш гру. Проходиш, не проходиш, щось та буде. І буде дім, робота, може люди, а може будеш пасти кенгуру, і ти весь час тут маєш щось робити за вибори свої і за чужі. Курити травку і гострить ножі, збивати газові або могильні плити, відпочивати в горах чи в вині в суботу спати, потім драїть хату, вкладатись і горіти по стартапу і бути на війні чи для війни – це правило дорослого життя. Проспав на хвильку, втратив вже годину, і брати сенс чогось наполовину – це як розпарувати своє взуття. Гаси кредит лімітний і борги. Працюй де хочеш або де заплатять, пали старе і вже маленьке шмаття, йди вперед із вдалої ноги. Чисть зуби, чисти ванну, унітаз, вари супи, які на кашу схожі. Тобі ніхто вже тут не допоможе. Клади думки і гроші про запас. Уява розуміння – це піздьож. Чим більше знаєш, тим тупіше будеш. Вночі на ліжко сам себе голубиш і коле ноги одного стерня. Живи як хочеш, хочеш не живи, неси добро або до друзів квіти. Це правила дорослого життя. Вирішуйте із ними, що робити.
Від імені мерзкої вчительки хочу сказати, що ви найуйобічніший клас, вас нічого в житті не чекає хорошого, Боже, за всю вчительську практику, а це одні.